Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата! Дуже рада вас вітати на нашому занятті. І сьогодні до нас завітала у гості дівчинка Оленка. Вона з родиною вирішила поїхати до планетарію і запрошує нас з вами із собою. А їхати до планетарію ми з вами будемо на автобусі. Отож, рушаймо! Ось ми і приїхали у планетарій. Як же тут цікаво! Тут є справжній телескоп. Якщо у нього зазирнути, то можна побачити зірки, які знаходяться в космосі. Ще можна побачити різні планети, космічні тіла, які здаються нам дуже близькими, але насправді вони знаходяться далеко-далеко від нас. Малята, а чи знаєте ви, що будь-який предмет чи жива істота може знаходитися в просторі далеко чи близько відносно будь-чого? Давайте разом з вами зараз розглянемо приклади. Отож, уважно подивіться на гору та ялинку. Як ви гадаєте, діти, що знаходиться близько до нас? Так, це ялинка, вона розташована ближче до нас, тому здається більшою за гору. А гора здається нам маленькою, і це означає, що вона знаходиться далеко від нас. Чим далі від нас віддаляється предмет, тим меншого розміру він нам здається. Предмети, які розташовані близько до нас, ми бачимо у реальному розмірі. Ось подивіться на будинок, діти, та машинку. Чи може будинок бути меншим за машину? Звичайно, ні. Це означає, що будинок знаходиться далеко від нас, а машина розташована близько до нас. А тепер розглянемо наступні предмети. Дерево та горобчик. Хто розташований, діти, близько до нас? Звичайно, це ж горобчик. Він не може бути більшим за дерево. Дерево просто розташоване далі від нас і нам здається маленьким. Зараз я вам пропоную пограти у гру далеко чи близько. На екрані знову будуть з'являтися картинки з об'єктами, які знаходяться близько чи далеко від нас. Наше з вами завдання, діти, визначити, де знаходяться предмети. Ось, подивіться, перша картинка. Уважно її розгляньте та скажіть, що знаходиться близько до нас. Квіти чи дерево?
Так, це квіти. А дерево де знаходиться? Вірно, дерево знаходиться далеко, діти, і тому воно здається нам меншим за квіти. Наступна картинка. Розгляньте уважно і скажіть, діти, хто знаходиться далі від нас? Правильно, далі від нас знаходиться дівчинка. А де знаходиться хлопчик? Усе вірно, хлопчик знаходиться близько до нас. Молодці, дітки, працюємо далі. Що знаходиться близько, автобус чи кораблик? Так, вірно, це автобус. А де знаходиться корабель? Кораблик далеко. Все правильно. Малята, а подивіться, будь ласка, ось на цей малюнок. Що знаходиться ближче до нас, м'яч чи диван? Так, правильно, м'яч. І тому він нам здається більшим, ніж диван. Молодці! А тепер подивіться на наступну картинку. Скажіть мені, діти, хто це такі? Правильно, це космонавти. А скажіть, будь ласка, чого більше, малята? Космонавтів чи ракет? Правильно, космонавтів більше. А на скільки, діти? Вірно, на одного космонавта. А що можна зробити, щоб стало їх однаково? Правильно, додати ще одну ракету. Молодці! Кожен космонавт отримав свою ракету, на якій полетить у космос. Ви, малята, молодці! Дуже добре попрацювали. А тепер скажіть мені, будь ласка, що ми з вами сьогодні відвідали? Вірно, планетарій. А що ми вчилися визначати? Правильно, де знаходяться предмети, далеко чи близько від нас, розумнички. А ще ми з вами закріпили вміння встановлювати рівність предметів. Тому, малята, я вам дякую за увагу. До наступної зустрічі. До побачення!